Так, продовжуємо. Ми забули сказати, що треба ще створити одну табличку. Це придбання ОЗ. Так? Значить, створюємо режим конструктора. Табличка називається придбання ОЗ. Значить, що тут у нас входить? Дата. Так. Ми вибираємо тип дата і час. І вибираємо, яка у нас має бути дата і час. От таке 19.06.2007 року. Далі. Номер накладної. Наш тип поле у нас числовий. Так. Далі. Код постачальника. У нас також числовий. Далі кількість ОЗ у нас числовий. Код ОЗ і кількість. Код ОЗ. Так. Значить, на спочатку введемо у нас код. Так, а тоді кількість. Значить, код ОЗ наш числовий і кількість. Кількість. Так, і читаємо, що для кількість нам необхідно, щоб можна було вводити, значить, тип буде числовий, але що має бути введення дробових чисел. Значить, тут, де розмір поля, длина целе, ми вибираємо одинарною з плаваючою точкою. Тоді ми можемо вводити дробові числа. Хорошо. Далі натискаємо закрити. Да. І вводимо назву придбання ОЗ. Придбання ОЗ. Окей. Ключове поле у нас немає. Так, хорошо. Удаліть лишні таблички, якщо вони у вас є. І перевірте. Так, удалить. Окей. Так. Хорошо. Наступне нам треба створити зв'язки між таблицями. Значить, переходимо на вкладку "Робота з базами даних", так? І вибираємо, значить, робота з базами даних, і ми вибираємо кнопочку.
Схема даних. От у нас є, натискаємо схема даних. І нам треба вибрати для схеми даних всі наші таблички і натиснути «Добавить». І усі таблички, які у вас були створені, у вас відповідно появились. Вам необхідно спочатку їх розмістити як на малюнку. Значить, внизу банки, з правої сторони у нас придбання ОЗ, значить, зліва перелік ОЗ, так, вверху у нас одиниці виміру і справа постачальники. Далі вибираємо поля однакові в одній таблиці, наприклад, код ОЗ, і перетягуємо до полів з однакові в другій таблиці. Наприклад, придбання ОЗ має таке саме поле код ОЗ. І обов'язково забезпечувати цілісність таблиці треба. І нажимаємо Создать. Окей. Угу. Так, ще раз. Обеспечить. Создать. І у нас появився перший зв'язок. І таким чином ми робимо всі зв'язки, які на малюнку. І коли створили ви всі зв'язки, у вас вийде от така картина. Видно, да? Значить, яка помилка може бути? Може бути не створювати зв'язок, видавати помилку при одній умові, що у вас будуть десь помилки в назві полів. Наприклад, МФО банку може бути з великої букви, МФО банку може бути з малої букви. Або МФО банку тип поля числовий, так? А тут МФО банку ви помилились, ввели тип поля, наприклад, текстовий. Що треба при цьому робити? Права кнопочка, конструктор і відповідно внести зміни. Далі, коли внесли зміни, натиснути хрестик і сохранити. І далі вже у вас ключові поля будуть задаватися. Далі натискаємо на хрестик, і знову питає сохранить і змінні макети жмемо да. Все, у нас вже є схема готова. Далі будемо вчитися створювати мастер підстановок. От. Значить, що нам треба? Значить, наприклад, якщо вже є в таблиці одиниць виміру та в таблиці перелік ОЗ, можна код одиниць виміру вибрати з списку, а не набрати з клавіатури. Для цього треба зробити підстановку. Значить, відкрити перелік ОЗ. Відкриваємо табличку перелік ОЗ за допомогою конструктора. Главное, режими, конструктор. Так.
Далі. Вибирайте в поле значить, подстановка, так? Вибираємо, натискаємо стрілочку донизу, вибираємо поле зі списку. Значить, источник строк у нас одиниця виміру. Значить, натискаємо стрілочку одиницю, вибираємо одиницю виміру. Так. І ограничиться списком. Ограничиться списком. Ми кажемо да. Ми кажемо да. От. Так. І закриваємо дану табличку. Сохранить. Так. Дальше відкривати. Дальше відкриваємо. Значить, відкриваємо табличку постачальники і так само зробити підстановлю для МФО банку з таблиці банки. Значить, відкриваємо постачальники. От, в режимі конструктора не забуваємо. Так. І беремо постановка, поле зі списком. Значить, источник у нас має бути банки. Источником має бути банки. І ограничиться списком, да. І закрити, сохранити підстановку. Значить, аналогічно зробити для таблиці перелік придбання ОЗ. Для таблиці придбання ОЗ, так. Опять же в режимі конструктора SK, в режимі конструктора придбання ОЗ. Стоп. Значить, для код постачальника нам треба зробити підстановку з таблиці постачальники. Значить, источник у нас має бути постачальники. Постачальники. От. Разрешить изменения. Да.
От, і для код ОЗ, значить, для код ОЗ також має бути підстановка. Підстановка, поле зі списком. І звідки вона? Із источником має бути перелік ОЗ. Джерелом має бути перелік ОЗ. І змінення мають бути. Размещить изменение списку, да. Так, коли ми це все зробили, натискаємо "Закрити" і "Сохранити". Таким чином ми вже навчилися створювати підстановки, щоб не набирати. І останнє, що ми вчимося, це створюємо форми і заповняємо вже таблиці. Значить, для того, щоб створити форму, ми заходимо в пункт меню "Создание" і вибираємо підпункт "Мастер форм". От є така кнопочка "Мастер форм". Значить, для таблички, бачимо, звідки воно таблички? Значить, для таблички банки нам треба створити форму. Для цього ми вибираємо всі поля, натискаємо "Далі". Значить, в один стовпчик "Далі". І назва форми банки. Жмете "Готово". І у вас, бачимо, появився пункт меню форми. Да? От, і, в принципі, ви можете зразу з форми вже заповняти таблички. От, але давайте ми перейдемо до створення всіх форм. Опять создание, мастер форм. Значить, була табличка дана. Для всіх табличок нам треба створити форми. Жмемо "Далі", далі, далі. І готово. У нас з'явилася форма одиниці виміру. Таким чином створюємо наступну форму. Так. Перелік ОЗ, вибираємо всі поля і готово. Далі создание, мастер форм. Значить, наступне, що нам потрібно, це вже постачальники. Вибираємо всі поля і готово. У нас вже форма постачальники. Опять создание, мастер форм. Вибираємо табличку придбання ОЗ, перекидаємо всі поля і готово. У нас з'явилися таблички і форми. Для чого форми? Для того, щоб легше вводити дані в таблички. Вони тільки для того, щоб внести дані. Всі дані будуть відображатися в таблички. Давайте ми заповнимо зараз одну із табличок, да? Щоб ми показали, як це все буде відбуватися. Значить, ми зараз знайдемо табличку першу банки. Значить, вибираємо, можна заходити в банки і вводити МФО банку, найменування, керівник. Ну, для полегшення введення даних використовуються форми. Ми заходимо в форму банки і вводимо першу. Значить, МФО першого банку. Значить, з таблички Яка у нас в кінці інструкційні, ми заносимо дані. Значить, 300 119. Уважно вводьте, щоб вони у вас потім правильно відображались. Найменування АТ Банк Альянс. Так, і юридична адреса, місто Київ. Так, і керівник банку Журбенко ОТ. Журбенко О.Т. Крапка. Так, і коли ви натискаєте Enter, так, воно вас перекидає тут, натискаєте кнопочку "Далі" або нова запис, у вас появляється нова запис, тобто ви першу вже стрічку внесли. Так. Якщо ми зайдемо в банки, от. Давайте форму закриємо. Можемо вернутися, да? Ми бачимо, що у нас вже перша є. От. Перша форма у нас вже внесена. Необхідно. І таким чином, да, ми будемо внести раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто треба внести всі, заповнити всі дані. МФО банк, ну, всі дані банки, далі перейти в форму одиниці виміру, записати всі одиниці виміру, зайти в перелік ОЗ, внести всі перелік ОЗ, які в табличці, і зайти в постачальники, внести постачальники, зайти в придбання ОЗ і внести придбання ОЗ. І це все ви маєте зробити до 19 години. Якщо ви не внесете якісь форми, тобто дані в таблички, ви не зможете далі виконувати наступну лабораторну роботу, яка називається звіти. Бо щоб працювати з звітами, нам необхідно, щоб були всі дані в першій табличці. Так що я вас попрошу до наступної пари, щоб у вас було всі дані в табличках. А для цього ви їх набираєте і до 19 години мені на електронну адресу sereduknvs@meta.ua усе відправляєте. Все, дякую за увагу і до зустрічі на наступній парі. Роботи оцінення будуть відправлені вам в лічку по електронній пошті. Хто відправить. Хто не зможе зробити лабораторну роботу, того буде тест, да, по базах даних, але оцінка максимально буде відповідно 6 балів, так як практичної роботи не буде. Все, дякую за увагу, до побачення.